Я працював по дванадцять годин на заводі. Так, це з телефону три тисячі доларів доходу. Купляю MacBook. Мене звати Роман, мені двадцять років.
Досвід до навчання, чим ти займався, чи ти десь вчився, чи ти вже десь працював?
Спочатку навчався, далі працював в наймі. Тільки коли побачив тебе в Ютубі, щось пробував сам, але там взагалі результатів не було. Пробував один канал, другий, щось саморозвиток, але нічого з цього не йшло, бо підтримки треба було якоїсь, щоб хтось підсказав, що до чого. Потім докупив ВІП з кураторами і набагато допомогло. Перше відео полетіло за дванадцять десь днів на чотирнадцять тисяч переглядів і далі чотири тисячі годин набираю, тисячу підписників, далі ще плюс десять приблизно днів і підключаю монетизацію. Тобто десь біля двадцяти днів.
Розкажи тепер трошки про те, взагалі, що ти знімаєш. Думаю, людям буде точно цікаво послухати, яка в тебе ніша.
Історії, Cheating Life.
Я правильно розумію, ти сказав, що ти робиш це все з телефона.
Так, це з телефону на свій одинадцятий айфон. Я сам дивуюся, як я зміг так вийти три тисячі доларів доходу. Знімав все, виводив, все файно є.
Тобто YouTube гроші виводить на карточку, в налічку спокійно.
Так, так, карточка Приватбанку, звичайно, все є.
Окей, а як ти робив це з телефона? От тупо цікаво, тому що всі жаліються, до мене нема мощного комп'ютера, як я буду працювати. Наскільки це було просто, важко, ти не шукав відмазок, то скажеш, що в тебе нема там компа, ти просто почав з того, що є. От це дуже цікаво, розкажи.
Пам'ятаю, десь питався тебе, чи можна пробувати це робити з телефону. Ти казав так, але це ніби важко, але можна. Почав робити на початку, пам'ятаю, ставав перед роботою о п'ятій ранку, чуть не кожен день. Працював, працював, окупилось мені це все. Знімав ігру якусь також з телефона для футажів, машина просто їде. Автосубтитри в CapCut, історії писав джі пі ті. Спочатку рерайти, далі свої почав писати через цей VoiceMaker.
Озвучку ти як робив? Давай, щоб люди зрозуміли, що це реальні гроші, переведи, будь ласка, це в гривні, сто тридцять три тисячі гривень, по двісті баксів в день. Що ти собі купив з Ютубу, це порадував?
Для початку з Ютубу там прийшло мені якось двісті доларів, я їх так на своє все-таки, баскетбольний м'яч пам'ятаю, це перше. Далі мені прийшло півтори, якщо я не помиляюся, наступний місяць. Купляю MacBook, думаю, з ним буде набагато краще, легше працювати. І важко з телефона, але якщо хотіти, можна робити.
А скільки часу тебе йшло на те, щоб створювати відео з телефону?
Десь я робив по чотири відео грузив в день.
В день чотири відео?
Так, це все вільний час, Міша, ну чотири години точно йшли.
Ну, чотири години на чотири відео, тобто по годині на одне відео.
Так, приблизно десь так.
А якщо не секрет, на якій роботі ти зараз ще працюєш?
Зараз я переїхав два місяці у Польщу, працюю тут на заводі, а в Україні ще починав цей канал, і в Україні вийшов на монетизацію. Там працював на відпочивальний комплекс таке. Ну там я працював також десь, може, по дванадцять годин зранку прокидався, працював дві-три години над Ютубом.
Жесть. Ти, ти працював дванадцять годин на роботі і ще після роботи мав енергію і бажання робити YouTube. У тебе один відос залетів п'ятнадцять тисяч гривень, чотири тисячі гривень, в середньому там по сто, сто баксів деякі відоси приносять.
Угу.
У тебе ар пі ем тут триста чотири гривні, це десь скільки доларів, сім плюс-мінус, я так розумію, десь сім доларів.
Сім з чимось, якщо не помиляюсь, так.
сім-вісім доларів у тебе ар пі ем, ну це, це круто. Чому ти зайшов саме до мене?
До тебе пішов, бо побачив тебе у Ютубі, ти там розказуєш максимально просто, ну, доступно для всіх.
Мені це дуже сподобалося. Теж уроки дивився, максимально все просто, зрозуміло. Це кожен просто може зробити.
А що скажеш взагалі про саме навчання? Та як ти вже пройшов його, який ти можеш дати фідбек, що тобі от виділи там декілька фішок, які тобі найбільше сподобались, найбільше допомогли зробити цей результат?
Е, Ну, найбільше це підтримка куратора, це дуже для мене було важливо. Наступне зідзвони теж цікаві, там багато цікавої інформації нової. Третє – це оточення, е, багато від інших учнів також інформації цікавої нової. І самого куратора підтримка теж. Загалом, коротше, багато цікавих е, ресурсів і інформації, яка дуже допомогла мені в цьому просунутися. Я впевнений, що якби я пробував далі на сам, я сумніваюся, що би дійшов до таких результатів.
Що ти можеш сказати людям, які тільки планують заходити на YouTube, планують заходити на навчання, але ще думають взагалі, чи їм треба цього, чи не треба, чи YouTube для них, от сумніваються. От ти, як людина, яка вже пройшла цей шлях і заробив там вже більше ста тридцяти тисяч гривень, що ти можеш сказати людям, які тільки-тільки хочуть почати?
Хочу сказати, щоб точно інвестували в себе, бо це як я зайшов на навчання, це інвестував в себе і в майбутньому хочу звільнитися від роботи і зробити це основним способом заробітку. Інвестуєш в себе просто, і воно тобі приносить набагато більше дохід. І багато треба дисципліни обов'язково, бо як я починав на початку, це було, може, декілька, два-три тижні, і я думав, нічого не йде, і нічого з цього не буде, але все одно продовжував. Відгуки ще цікаві були, багато твоїх учнів теж. І я навіть не думав, що попаду сам на відгук, але ці гроші так вийшло. І ну, я тут зараз на відгуку, і хочу сказати, щоб пробували, тримали дисципліну, бо це коли не буде, що два-три тижні, ну, може бути, як повезе, але здебільшого це більше трохи часу треба, але воно все окупиться.
Тобі вообще максимальний респект, ти вообще красавчик, що ти не забив, що ти просто працював з тим, що ти маєш, і це взагалі основний посил, з яким я взагалі живу. Роби те, що можеш, з тим, що маєш, там, де ти є.